Всім привіт! Це розповідь, огляд верхнього сонячного щита. Оце верхній щит. Оце спускаємося вниз. Акумулятори. Отут стоять акумулятори. Оці кабеля з акумуляторів заходять в оцей нижній щит, в нижній щит інвертора. Кожен заходить на свій 100 амперний автомат. Після автомата стоїть шунт на один і на другий. І сходяться вони отсюди на оці шини в паралельно. Паралельно від шунта тоненькими проводами <clears throat> пішло туди у верхній щит. Силові <clears throat> провода ось сюди підключені, пішли у верхній щит. Оце вони сюди підключені, і ось тут вони пішли вгору. Це провода багатожильні, але запаралелені. Площа поперечного перерізу 24 квадратних міліметра. Просто що вони багатожильні, я їх багато набрав отакою цією, щоб був, ну, щоб малий опір був. І ось ці провода пішли, пішли і заходять в оцей верхній щит. Що знаходиться в верхньому щиту? Зараз я покажу. Всі сонячні панелі підключені на горищі через діоди. І товстим кабелем спускаються ось на оцей автомат. На горищі панелі сходяться в отакий щиток. Ось вони сюди сходяться. Основні панелі це Risen 395 ватні, але по 6 штук. Але є також і менші, старіші панелі, там по 250 Вт, ті по 7 штук набрані, два поля. От вони сходяться ось сюди ці панелі, і оце діоди стоять. Це не діоди, це тірістори, ну там вбудований діод, я використовую тільки діод. Коротше кажучи, приходять одне поле через діод, друге, третє, четверте, всі через діод. Оце плюсова клема, оце мінусова. Оце два силових провода. В кабель пішло плюс-мінус туди вниз на інвертори. На оцей автомат підключено ще одне поле панелей, також там 7 панелей, самі старі панелі, перші куплені ще в 2018 році. І вони через оцей шунт струмовимірювальний підключені на оці шини. Це високовольтні шини постійного струму. Сюди також підключені споживачі по постійному струмові.
І також сюди підключені конденсатори. Високовольтні, великі конденсатори, ось їх можна бачити, вони там наставлені. Вони не всі підключені, але частина з них підключена в паралель. Вони потрібні для правильної роботи блоків, які використовуються при нагріві там води і все остальне. Оце отако. Значить, потім до цього всього, тут вимірюється струм, все управляється ось Arduino Mega. Ось ця Arduino Mega. Це я її так зробив на розйомах, щоб можна було знімати і носити до комп'ютера, програмувати. До Arduino Mega підключений ось отакий блок входів-виходів. Тут гальванічно розв'язано оптопарами дискретні входа, дискретні 24 вольтові вихода, там транзистори стоять, вони просто замикають, розмикають. Отут аналогові входи напряму, без нічого. І комунікація таке, як UART, і що тут ще в нас? І 2C, ну, дисплеї там. Оце отаке. Тоді, як я робив, я не вмів з UART нормально працювати, тому я не всі використав UART. А зараз я бачу, що мені їх не вистачає. А, скажімо, дискретний вход я ні один поки що не задіяв. Значить, <clears throat> чим міряє Arduino струм на оцьому шунту? На шунту Arduino міряє отакою коробочкою. Отакою коробочкою. Ось вона, ця коробочка. Це коробочка застарівшого промислового обладнання, яка робить з мілівольт вольти. Вона призначена взагалі-то для цього ж, для термопари, для алюміній-хромелевої термопари, але вона нормально міряє мілівольти на шунту. Вона до 50 мілівольт міряє і на виході видає до 5 вольт. Якщо замкнуть термокомпенсаційний резистор, то вона лінійно міряє мілівольти. Коротше кажучи, нею я отримую струм на шунту. А напругу на високій напрузі я міряю дільником, резистивним дільником напруги, просто напряму. Воно все міряє, все нормально показує відносно. Ось. Ось воно зараз показує, що приходить 183 вольта, 92 ватта воно наміряє, он якийсь струм. Коротше, щось кудись іде. Це ранок сьогодні. Далі. Далі в нас чим управляє оця вся. Це блок живлення Arduino. Це також там обв'язка. А, це 12 вольт на затвори транзисторів робиться, які управляють силою.
Значить, оця Arduino вимірює потужність сонця і в залежності від потужності сонця від напруги включає або виключає певні зарядні пристрої. Оце ось зарядний пристрій зроблений із двох стандартних блоків живлення. Он в алюмінієвому корпусі, отак вони виглядають. Я їх трохи переробив. Я додав їм шунти, додав обмеження по струмові. І так вийшло, що вони самі регулюють точку МППТ, так приблизно, ну це так я умовно кажу. Коротше кажучи, виходить, якщо напруга просідає нижче 170 вольт, вони понижають виходний струм. Напруга вироста, вони підвищують струм. Получається, вони самі регулюють, обмежують трохи струм і не можуть задавити сильно цю ж, ну, напругу дуже сильно не можуть задавити по входу. Тільки вона просідає, вони видають менший струм. Тільки струм менший вони видають, напруга трошки вироста. Оскільки вони на 48 вольт і включені вони на постійний струм, на нижчий, ніж 220, ну, напруга постійного струму, виходить, нижче, ніж 220, то вони трошки меншу напругу на виході видають. І мені напруга ж там треба 56,8 приблизно вольт. Її мені не вийшло на цих блоках накрутити, тому я додав отут зверху. Оце я додав отакі підвищуючі ШІМ модулі з AliExpress. Вони також обмежують, можна обмежувати струм, можна стабілізувати виходну напругу і також можна по входу зменшити, держати входну напругу. Ну, на практиці виходить, що вони включаються і працюють. Кожен цей блок живлення видає по 200 Вт десь потужності. Тобто оцей блок видає 400 Вт потужності заряду в акумулятор. Воно дуже легко виймається, оцей розйом чик, отут один болтик і отам вгорі, вон там, другий болтик викручується, і воно модульно знімається, і можна його ремонтувати або продувати пилюку. Це такий блок заряду. Получається, виростає отут напруга до певних значень. Потужність, оце зараз гріється вода, 110 Вт, це включається, мерехтить цей нагрів води. І <clears throat> ці блоки заряду поки що ще не включились. В залежності від напруги потужності вони включаються. <clears throat> Отут замикаються вихода, подається напруга, оце силові транзистори стоять, і вони комутують силу, вони включаються, виключаються. Коли напруга Не ну, або напруга починає рости, або потужність також починає рости. Тоді включається більш потужний блок живлення заряда. Це оце ось він. Він зроблений із двох блоків Flatpak, включених послідовно. 24-вольтові ці блоки Flatpak, вони крутяться до 30 вольт, вони гарно працюють на постоянки <clears throat> і вони видають великий струм. Ну, я їх обмежив струмом в 30 ампер. Он уже включився, пішла напруга, і ось один резистор вже включився. Он замерехтів, він почав сам себе обмежувати, бо потужності ще мало. Просіла напруга 155 вольт. І от воно там щось робить, якийсь струм кудись іде. Ну, якийсь поки що недостатній струм іде для заряду акумуляторів. <clears throat> Значить, оце флетпаки, вони включені послідовно, вони налаштовані на напругу ну, 56,8 вольт. Чи, ну, почти 57 вольт. Включаються вони також, Arduino їх включає через силові транзистори. Силові транзистори, оскільки вони багато жруть, отаку платку я спаяв. Транзистори 47N60, щоб не перегрівалися, на отакому радіаторі воно включається, все воно працює. Мені вдалося один блок живлення переробити, щоб він регулював струм. Це треба для того, щоб коли ми включаємо ці потужні блоки живлення, а сонця недостатньо, вони будуть задавлювати напругу, і воно буде дик-дик-дик-дик, туди-сюди, туди-сюди. <clears throat> Ну, оскільки я переробив один блок живлення, який регулює струм, а вони включені послідовно, тому другий блок живлення при зарядці акумуляторів переробляти не потрібно, достатньо одного, щоб регулював струм. І який принцип роботи? Arduino міряє входну напругу, оце окремо тут Arduino, я її так собрав, вона декілька місяців отак так робить. На дільнику напруги вона міряє входну напругу і в залежності від входної напруги збільшує або зменшує струм на виході. Струм, як я зробив, щоб регулювався струм у флетпакі Arduino, я покажу в окремому відеоролику. Ну, принцип такий, що оця ось гальванічно розв'язана коробочка, в залежності від входу, те, що приходить Arduino, ШІМ, на виході вона міняє від 1 до 5 вольт, чи від 0 до 5 вольт. І ці 5 вольт йдуть на схему опорної напруги в самому флетпаку. І виходить, що він чітко працює, можна, ну, він чітко регулює <clears throat> струм.
Оце отаке. І получив я достатньо потужні блоки заряду акумуляторів. В сумі, якщо отой 400 Вт і отут 30 ампер 56 вольт, то і підраховуйте. В сумі десь там 2 кВт я можу ну, заряджати акумулятори потужністю 2 кВт. <clears throat> Також у цьому щиту знаходиться ось оцей інвертор. Це низькочастотний інвертор на такій самій платі, як я показував в попередньому відео, але ця плата на меншу потужність, меншу кількість транзисторів. І трансформатор тут стоїть не тороїдальний, а звичайний OSM 1 перемотаний. Це ще мій дід робив давним-давно, більше 20 років назад. Сваркою від нього це лишився такий трансформатор, він сюди підійшов. Дросель тут примітивно, я як намотав його отак на магнітопроводі із цього ТДКС, із монітора чи щось таке. Воно деренчить, ну воно працює із січня місяця, і від нього, по суті, включені, не по суті, а до нього підключені тільки холодильники, морозилка. Оце він тільки на них працює. Ось, оце по ньому, якщо видно цей екран, ось він за цю історію накрутив 571 кВт годин, через нього пройшло енергії. Оце високочастотний інвертор, оснований на платі з AliExpress. Вон там та плата всередині. І платки, і на платках з AliExpress, які роблять із 40, з 24 вольт, вони роблять там 380 чи 360 вольт. І ці платки я включив послідовно. На практиці, як, теоретично такого робити не можна, послідовно включати. Ну, на практиці других варіантів тоді не було. Я зробив, і воно робить. І робить, і робить. Ну, зараз цей високочастотний інвертор виведений в резерв, оскільки запущений новий інвертор низькочастотний трансформаторний, той, що на 3 кВт внизу стоїть. Це якби я на 2 кВт розраховував. Не розраховував, я думаю, що він на 2 кВт, 2 кВт він тяне. Він працював поки що без проблем. Зараз він відключений. Оце отаке. І ось що. Ось шини, до якого підключені інвертори і до якого підключені акумулятори. І, ну, кабеля акумуляторів і зарядні. От на ці шини приходить напруга з зарядних пристроїв і йде туди вниз в акумулятори.
Оце, по суті, і все, що знаходиться у цьому щиту. Отут підключені дисплеї. Оце до Arduino, а оце окремо до приладів. Ну і що, з оцих приладів <clears throat> я беру дані в Arduino. Ось воно по 485 підключенню інтерфейсу. І Arduino вже відключає, бачить, коли треба відключити акумулятор, а коли включити. Акумулятори різні, і вони хоч і включені в паралель, але розряджаються по-різному на різних етапах. Я думав, вони будуть однаково, а от ні. Один розряджається на вищих напругах швидше, а інший на нижчих напругах більший струм дає. Ну, коротше кажучи, живуть своїм життям. Ну, вони паралельно. <clears throat> По суті, оце в цьому щиту, оце і все. Оця зарядка працює вже рік чи два, щось я вже запутався, коли я її запустив. Ну, як мінімум рік вона вже відпрацювала точно. Оця зарядка я зробив декілька місяців назад. 3 місяці, може 2 місяці. Ну, отут винесені ці, це тут буде ще один щит, тут я дороблю пізніше. Це вихода із інверторів і міряється потужність. Оця потужність виходна з інверторів, ось вона міряється отут. І по UART теж передається в Arduino. Ось, припустимо, із сонця йде 700 там чимось ватт, і включився вже цей зарядний пристрій, і я покажу, як він працює. Оце вхідна напруга, він її там пробує тримати в межах 170 чимось там, 178 вольт чи що. І оце умовний вихідний струм, насправді він це не струм міряє, це я просто откалібрував, ну, умовно виход. Оце АЦП вход, а оце ШІМ виход. І от воно, бачите, туди-сюди пробує тримати входну напругу і в залежності від вхідної напруги регулює струм. Тільки сонце збільшиться, воно буде напруга трошки рости і воно додаватиме, коротше кажучи. Отак воно працює і, в принципі, все робить. Акумулятор заряджається. Воно гуде як дурне. Оце два недоліка. Один недолік — система охолодження, що воно гуде як дурне, зношені оті вентилятори, вони маленькі і дуже оборотисті. І другий недолік, що на холосту один блок споживає 50 Вт. Получається, всі два блоки на холосту споживають 100 Вт потужності.
Так, і яка ж перевага оцього всього саморобного над готовим рішенням? Ну, перша перевага — це ремонтнопридатність, пригодність, того, що те, що зробив сам, сам зможеш відремонтувати. Це перше. І друге, скажімо, що оці готові інвертори працюють не по зрозумілих законах фізики, чогось туди не можна начіплювати багато паралельно сонячних панелей, чогось, коли відключає плата БМС раніше, чим сам інвертор, струм заряда, чогось може згоріти, то інвертор. Коротше кажучи, оце отаке. Згоріть то може все що угодно, тут от цього ніхто не застрахований. Ну, скажімо, сюди можна начіпляти значно більше панелей і в паралель. Головне не вилазить по верхній напрузі. І, скажімо, зимою, коли панелі погано працюють, то на готові якісь там гібридні інвертори тільки певну кількість їх можна начепити на невелику потужність. А тут, скажімо, ці блоки живлення, це промислові блоки живлення, вони від розетки роблять от звичайної. І що їм буде, якщо на них буде начіплено багато паралельно панелей? Головне, щоб напруга не вилазила за ті значення, за які потрібно. Оце і все. Ну, а так то да. Щось тут я робив, щось, скільки часу сюди пішло. Ну, оце отакий верхній щит. Мабуть, я зніму окремо відео про переробку флетпаків оцих. І, можливо, зніму про переробку тих блоків живлення, а можливо, про ті і не зніму. Ну, оце отаке. Флетпаки я відключив, щоб не гуділи. Воно вже, бачите, скільки різко пішло, 5 кВт. А пішли вони в нагрів води і електрокотел, саморобний електрокотел на сухих тенах, який гріє від енергії сонця. Ну, оце отако. Отакий вийшов відеоролик. Дякую за увагу. На все добре. Нехай щастить. Оп!